Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ви ж хочете, щоб ваша морква була ось така чистенька? Всередині без шкідників, без отаких черв'ячків, як на цьому фото. А у вас бувають такі? В мене, на жаль, кілька років тому таке було. Та ще як на зберігання попаде одна морквина, а рядом пошкодить декілька, це неприємно. А тепер в мене ось така чиста, гарна морква. А щоб це досягнути, по-перше, потрібно правильно посіяти. Зазвичай моркву в нас я на Рівненщині сію в кінці квітня, а бувають такі роки, як цього року, і на початку травня. Ділянку під такий овоч, як морква, можна вибрати після картоплі, гарбуза, кабачків, капусти, часнику. А основний секрет посіву моркви – це чергування цибулі і моркви. Зараз по черзі будемо садити ось таку сіянку цибульку і моркву. Найбільше мені сподобалася минулі роки така морква, як Лагуна еф один, це гібрид ранньостиглої моркви нантського типу. Початок збирання врожаю можливий вже на шістдесятий-шістдесят п'ятий день. Характерна особливість цієї моркви, що вона дає однорідні, вирівнені по формі та по величині коренеплоди. Ну і пишуть, що в неї дуже великий вміст каротину. Ну а другий гібрид, мені також дуже подобається, середньопізній гібрид Канада еф один. Це вже гібрид сортотипу Шантане, тобто не довгий циліндричний, а більше конусоподібний. Сам коренеплід довжиною до вісімнадцяти сантиметрів і вагою може бути до ста вісімдесяти грам. І в нього таке виражене помаранчеве забарвлення, серцевина невелика, і сам коренеплід дуже соковитий. І дуже солодка ця морква. Цукристість майже вісім відсотків. І, як зазвичай, уже багато років сіється сорт королева осені. Сорт дуже урожайний, морквини довгі до двадцяти п'яти сантиметрів, такої конусоподібної форми. У мене вона в різних фірм, в різних пакетах, я буду і ту, і ту сьогодні висівати. Рядочки ви бачили, я зробила маркером. Глибина, мабуть, сантиметрів сім, ну, нема більше десяти. І відстань між, між рядочками у мене сорок сантиметрів. І обов'язково проливаю водою. З фітоспорином, можна з марганцівкою. І добре було б в рядочки просипати попелу. Спочатку по сусідству моркви я просію рядочок редиски. Морква любить таких сусідів, як редис, капуста, салат.
Цибуля, розмарин, квасоля, горох. А наступний рядочок починаю сіяти ось цей ранній гібрид лагуну. Так як вона рання, ми найперше будемо її з краю рвати на суп, на борщ, їсти. Так, в мене хлопці дуже люблять їсти просто так моркву з городу. Тільки помити і так з морквиннячком тримають і гризуть. Насіння оброблене, дуже добре видно, воно кольорове, як сіяти. Стараюся класти через сантиметрів два одна від другої. Насіння гібридів дуже добре сходить, хоч я його і не замочую. Це вже як буду сіяти королеву осені, там я буду трішки густіше сіяти. Та й насіння гібридів трішки дорожче та дешевше, то вже з цього навіть виходить, що треба трішки економити кошти. Загортаємо зазвичай, як все, ногами. Знову далі роблю рядочки маркером, проливаю водичкою. І наступний рядок в мене буде садіння цибульки. Ось бачите, два рядочки вже загорнуті. Загортаю зразу, бо дуже вже вітер сушить, то не хочу, щоб висихало. Зразу загорнула рядочки. Два загорнула, два сажу. Два загорнула, два сажу далі. Такий спосіб посадки чергування рядок цибулі, рядок моркви у мене вже дуже давно. І бачу з цього користь. Бо цибуля і морква – це взаємовигідні сусіди. Цибуля відлякує морквяну муху, а морква, в свою чергу, цибулеву муху. Якщо говорити про морквяну муху, фото я вставляю на екран, то це найнебезпечніший шкідник моркви на всій території України. Вона любить затишне місце із такою підвищеною вологістю, що якраз є у морквинні для неї місце. Сама вона дуже малесенька, до п'яти міліметрів, така блискучо-чорна із зеленуватим таким блиском. Зимують її лялечки в поверхневому шарі ґрунту, а також у овочесховищах. Виліт мух відбувається в травні при прогріванні ґрунту до п'ятнадцять-сімнадцять градусів. До речі, я зараз хочу виміряти, яка ж температура ґрунту в нас зараз. Поки я буду садити наступний рядочок, поставимо градусник на глибину десять сантиметрів. Ось таку я сіяночку сажу на величину. Не дуже велика і не дрібна. З такої сіянки виходить дуже гарна цибулька. Сорту не скажу, бо купляла на базарі, а продавці не знали. Ну ось і дивіться, п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Сама оптимальна температура для вильоту цієї мухи. Сама вона не є небезпечною для моркви, а от її личинки, в кого вже зійшла морква, а морквяний запах її приваблює, то можуть і задуматися.
Муха відкладає яйця саме в кореневій шийці, потім личинки вгризаються всередину в морквину і завдають шкоди. Тому й восени, як несемо моркву на зберігання, обов'язково перевіряємо ось тут кореневу шийку, щоб не занести шкідника до овочесховища. Тож перший відлякуючий спосіб – це посадка цибулі. Цибульку я сажу ось на такій відстані одна від другої. А моркву сію, дивіться, ось отак видно вам зелененькі насінинки. Не дуже густо, хоча б два-один сантиметр. Отже, сіяти моркву і цибулю, чергуючи рядки, дуже корисно не тільки як відлякування шкідників, а ще й добре тому, що урожай цибулі збирають раніше, корінь моркви восени відростає і виходить додаткове розпушування ґрунту і додаткове його збагачення киснем. І вирощена у такий спосіб морква стає більшою і соковитішою. Корінь цибулини набагато вищий за кореневище морквини, і тому рослини чудово уживаються. Тож, повірте моєму досвіду, ось таке почергове висівання моркви і цибулі дуже корисна справа. Тож гарних вам врожаїв моркви, цибулі також, а взагалі гарного здоров'я, мирного неба. Дякую всім-всім, хто переглянув моє відео до кінця. Дякую всім за гарні коментарі, дуже приємно читати. А на сьогодні все. До наступної зустрічі!